Усім привітки, друзі! І це розпаковка паперових сюрпризів, і з вами Sofia Boom. У мене для вас є новиночка. Вона називається Emotional Toys, емоційні іграшки. Там будуть різні іграшки з емоціями. Тут вісім пакетиків, ось такий пакетик, такий, такий жабкою, із пандою, хрюшка і ось такі три простих пакетика. Мене просили зробити зелену розпаковку, тому давайте брати зелені пакетики. А ще я хочу передати привіт усім моїм підписникам. Я вас дуже люблю. Ну що, переходимо до обирання пакетиків. Колекція подарунки Telegram Premium. Сьогодні беремо із цією квіточкою, бо тут є зелений. Далі колекція Приготуй. Тут немає зеленого, давайте візьмемо ось цей, тому що це якийсь такий типу зелений. Із колекції Мафія мене просили взяти повара. Ви думаєте, що у нас повар Мафія? Давайте подумаємо. Я робила опитування і ви проголосували за повара. Колекція Brawl Stars. Беремо сьогодні ось цей. З колекції від підписниці беремо зелений ось такий пакетик. З нашої новиночки давайте виберемо якийсь пакетик, не знаю, давайте жабкою. Ось тільки пакетики на розпаковці нашій. Їх шість. Тож, давайте розпаковувати. А ще я оформила по-іншому мій каталог. Ось таке гарне сердечко, попит, це той, який був з іншої сторони, і ось така квіточка. Так, давайте почнемо із колекції, не знаю якої. Давайте з колекції подарунки Telegram Premium. Нам сьогодні попадеться під номером чотири, п'ять, сім або вісім. Я мушу порвати. Цікаво, що нам сьогодні попадеться. Так. Нам попалося під номером п'ять. Це не знаю, що це. Це типу така кнопка. Не знаю, що це. Напишіть, якщо ви знаєте точно, що це таке, тому що я не дуже знаю. Це ось така кнопочка під номером п'ять. І вона коштує двісті зірочок. Так, далі. Далі буде колекція Brawl Stars, нам сьогодні подається під номером три або чотири. Не звертайте увагу на мій голос, просто трохи сів. Так. І нам сьогодні попався персонаж під номером... Так, давайте відклеїмо. Під номером чотири це Кольт. Ось сюди. Далі буде колекція Приготуй. Пишіть сьогодні вже, чи пишіть, що ми готуємо.
Дуже цікаво, чи дізнаєтеся ви, що ми готуємо. Нам попалися яйця під номером два. Ось сюди. Пишіть ваші здогадки, ну це вже тісто, зрозуміло, що це буде із тіста зроблено. Далі колекція Avatar World від підписниці. Прошле відео нам попалися Бруно Марс та Роза. Сьогодні що попадеться нам, дуже цікаво. Так, нам попалася якась жабенятко. І це така дівчинка. Давайте приклеїмо її на другу сторінку, тому що вона маленька. Чи може, давайте на першу, даже ось тут десь приклеїмо її. Така дуже гарна дівчинка. Дуже просто красива, вона мені дуже подобається, чесно. Така прикольна. Дивіться, я вам зараз фокусую, щоб було видно. Я вимкнула лампу, я просто забула її вімкнути. Давайте приклеїмо ось сюди. Ось сюди цю дівчинку. Ось така гарна. Далі буде колекція Мирний чи мафія. Так, пишіть під номером один, два, чотири або п'ять. Але у нас під номером два, я вже вам показала. Це із першої сторіночки. Я знімаю це відео просто зранку. Так, і нам попався. Зараз вам покажу, хто нам попався. Звичайно, нам сьогодні попалась чомусь не мафія. Ось такий мирний. Так. Я кожен раз викладаю у свій телеграм опитування. Далі наша новиночка. Вона виглядає ось так: Emotional Toys. Я хотіла зробити прозору сторінку, але мені все влізло. Я по-іншому просто не могла, я просто не хочу портити пакетик, але виходить, що потрібно зіпсувати. Так, пишіть під номером один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім або вісім. Нам попалось під номером чотири. Зараз покажу, хто це. І це ось такий зайчик. Ось сюди. Так, на жаль, це відео вже підходить до кінця. Але я забула сказати, у мене є телеграм-канал, там я роблю різні опитування, даю вам ідейки для відео, викладаю різні пости, веду телеграм-канал. Буду дуже вдячна всім, хто підпишеться. Я обов'язково вставлю тут фото та залишу посилання в описі або в назві, назві відео.
На жаль, наша розпаковочка підходить до кінця. Усім дякую за перегляд. Обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Я буду рада новим підписникам. Я дуже хочу триста підписників, тому давайте зробимо мою мрію на крок швидше. Дякую всім, усім пока-пока. Я вас всіх люблю.